Пільгові дві тисячі кіловат під час опалювального сезону зможуть отримати мешканці житлових будинків та квартир, які до першого липня дві тисячі двадцять четвертого року встановили в своїх помешканнях електроопалення. І це було зафіксовано в технічному паспорті будинків. Тариф для побутових споживачів на електроенергію в Україні є фіксованим. Його затверджує Кабінет міністрів. У кінці травня уряд змінив тариф на електроенергію для населення. Зараз він становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Цей тариф застосовується з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року та буде чинним до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Детальніше про пільги поговоримо з Олександром Близнюком, директором ТОВ «Енера Вінниця». Вітаю вас!
Добрий день.
Кому ж надаватимуть під час опалювального сезону пільгові дві тисячі кіловат?
Е, Опалювальний е, пільговий тариф на опалення буде це надаватися споживачам, які е, вчасно оформили е, цей тариф, в кого в точці розподілу, паспорті точки розподілу вказано, що є електроопалення. Е, В кого станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року ці документи були оформлені, тому тариф буде з першого жовтня цього року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року надаватись пільговий. Е, Це буде стоїмость е, пільгового тарифу е, дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину.
Мгм. Дивіться, усі побутові споживачі, які користуються або мають намір користуватись електроопаленням у холодну пору року і в яких немає іншого виду опалення, мають звернутися до свого оператора системи розподілу, виконати певні технічні вимоги, і тоді оператор системи розподілу зафіксує наявність електроопалення в паспорті точки розподілу електроенергії.
Так, так. Це треба звернутися в Вінниця Обленерго або в, в районах місцевий РЕС, які е, при належних е, документах подадуть, що в їх е, є електроопалення, зміна, е, буде зміна в точці розподілу, і потім звернутися до, е, вони автоматично передадуть до нас до Енери, ми змінимо цей тариф і будуть користуватися пільговим тарифом.
А чи діятиме пільговий тариф, якщо споживач використовує, наприклад, більше двох тисяч кіловат?
Ні, якщо споживач буде використовувати більше двох тисяч спожи-, е, двох тисяч кіловат годин, то пільговий тариф не діятиме. Він буде платити по е, повному стоїмості електроенергії чотири тридцять дві гривні за кіловат годину.
При наявності зонного лічильника чи діятиме диференційований тариф день-ніч на пільгові дві тисячі кіловат?
Так, е, при наявності зонного лічильника діятиме диференційований тариф, е, це буде ніч п'ятдесят відсотків від споживання. Якщо також е, до двох тисяч е, с-, буде споживання, то буде і нічний тариф п'ятдесят відсотків від, е, чот-, е, від дві гривні шістдесят чотири копійки.
Дякую вам, що завітали до нас до студії.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії був Олександр Близнюк, директор ТОВ «Енера Вінниця».